Друзі, вітання! Сьогодні в нас черговий випуск подкасту Книжкового клубу УКУ. І сьогодні в нас дуже цікавий гість. Сьогодні в нас в гостях Софія Опацька. Софія – декан-засновниця бізнес-школи Українського католицького університету, проректорка стратегічного розвитку УКУ. Ну і насправді я думаю, що ми можемо перелічувати доволі велику кількість ролей та проєктів, до яких Софія дотична, але все-таки бізнес-школа Католицького університету – це ключова історія. Вітаю, Софія.
Так, вітаю, Тарас.
Про яку книгу ви ми хотіли сьогодні поговорити?
Ой, мені дуже класна книжка, як це була виділена для того, щоб говорити з нашого книжкового клубу. Це книжка про резилієнтність, мистецтво долати найбільші виклики життя. Я думаю, що викликів життя зараз нам всім не бракує. Долати їх треба, і для того, щоб їх долати, треба мати якийсь ресурс, енергію, і мені здається, вона дуже гарно так допомагає собі розкласти і зрозуміти, а як це можна робити.
А от, можливо, ви розкажете трошки більше про авторів цієї книги, чому саме вони спали на думку і як на основі цього ви дійшли до того, що це важлива книга?
Ну, чесно кажучи, про авторів я не забагато знаю. Я більше опираюсь в рекомендації на цю книгу на Інститут психічного здоров'я нашого університету, який фактично вони її і видали, цю книжку. Що мені в ній подобається, вона написана легко, але опирається на дуже багато наукових досліджень. І ну, мені здається, що це така тема, в якій наукові дослідження, вони є потрібні. Тут не можна рухатись таким просто поверхневим, попсовим якимось рівнем, бо це трошки про глибину, це про людей і як людям ну, можна, як ми тепер кажемо, вивозити, вигрібати. Та? Тому тут
На щось опиратися?
мусить бути оця глибина і мусить бути ну, якесь наукове підґрунтя. Тому вона мені в тому плані дуже імпонує. З іншого боку, я кажу, написано дуже легко. Мені було цікаво, бо я коли відкрила її, там вона починається з історії про такого Джоні Дана і про те, як фактично багато людей з його компанії загинули в теракті 11 вересня. Чому мені це дуже так відразу зрезонувало? Тому що про нього є написано кілька кейсів з лідерства, і ці кейси викладають в бізнес-школі. І я вже знала ці кейси, тут я її відкриваю, і фактично одна з перших історій це...
Картинка склалась більш таку ціліснішу, тому що ви вже бачили з іншої сторони ці кейси.
І я так відразу думаю, о, ну тепер зрозуміло, куди воно йде.
Так, і насправді, я думаю, я абсолютно погоджуюся про якийсь такий науковий фундамент, тому що ми живемо в епоху, коли водяного нонфікшену, де 98% води, які ні на що не опираються, є ну просто дуже багато, і якісь фундаментальні речі, наукові речі, підтверджені речі, вони насправді, ну мені здається, що в такій типології літератури, де можна нашкодити дуже легко, мені здається, що вони справді є фундаментально важливими.
Точно. <laughs>
Так, з цим зрозуміло. От, знову ж таки, зараз доволі багато хто говорить про резилієнтність і про особисту резилієнтність, і про бізнес-резилієнтність. Навіть в темі моєї дисертації є слово резилієнтність. От якщо б я так просто могла розповісти, от що таке резилієнтність і як кожен з нас, перебуваючи в різних ролях, і підприємця, і батька, і просто громадянина країни, от як ми можемо там використовувати резилієнтність там для себе на користь?
Угу. Там. Ну, мені здається, що нам ніколи не було просто ні в бізнесі, ні в житті загалом українцям, але говорити про резильєнтність якось більше почали, от в мене воно якось так зафіксувалось в період ковіду. Може, це тому, що ну, це така була радикальна зміна для всіх, що треба було, ну, знову ж таки, на якусь базу, там, я не знаю, якусь наукову, теоретичну, на щось опертися. І от тоді, я пам'ятаю, почали багато говорити про резильєнтність. Я дійду зараз до твого запитання, але такий мушу вступ зробити. Ми почали в бізнес-школі дуже так активніше досліджувати ту тему після повномасштабного вторгнення, тому що дійсно є дуже багато зараз таких прикладів. В принципі, українці, український бізнес, вони асоціюються з адаптивністю, з резильєнтністю, з таким дуже особливим зараз лідерством. Ну, якщо ти запитуєш, що це таке, то давай я, можливо, процитую, та? Щоб просто, от щоб просто так, знаєш, не вигадувати щось, так?
Це би було найбільш правильно.
Так. Дивись, цитата така тут на початку книжки є, що хоча експерти визначають резилієнтність різними способами, спільною рисою в їхніх дефініціях є здатність витримувати негаразди. Ну, оце точно про те, де ми зараз є. Дуже багато негараздів, дуже багато складних моментів, і наскільки ми здатні це витримати, подолати. Отак, знаєш, коли нас як траву десь якби притоптують, і ми рано встали, і головне піти почистити зуби, а далі вбратись і піти на роботу, і вже й день пройшов, так?
Ну, але ж об'єктивно життя не створене тільки з перемог, і коли все суперкласно, супервесело.
Ну. <laughs>
Тобто життя насправді, ми постійно стикаємося з якимось невдачами, негараздами. Мені здається, що це, як ми на це реагуємо, як частину досвіду, це є фундаментально важливо, тому що я бачив багато випадків, де люди, в яких ніби було, власне, все добре, все класно, тільки ставався якийсь там незрозумілий форс-мажор, ми можемо називати це чи чорний лебідь, і все, типу, людей прибивало, і вони не могли вийти з того стану.
Так. Так. Ну, це якраз про ту нашу здатність, коли ми в несприятливих цих умовах здатні рухатись вперед і розвиватись. І не тільки там позбирати себе докупи, так як я кажу кожного ранку, коли вночі не спалося, а навіть зробити якийсь наступний крок і, ну, я не знаю, щось спродукувати, створити, щось покращити для клієнта, для працівників. Ну, тобто далі залишатись якимись творчими людьми.
Ну, мені здається, що колись я про це писав в дипломній роботі, я про це розповідав, що ризики зараз, будемо казати, називати це ризики країни, і, відповідно, для якогось умовно типового американця, який замовляє у нас послуги, то ризики вже такі високі, що ми повинні деліверити не просто якийсь там крутий сервіс, а ми повинні деліверити такий сервіс, який буде відповідати тим ризикам. І це от якраз про це покращення, про щоденне покращення, про думання, там, як, можливо, та чи інша кризова ситуація має змінити наші підходи до тих чи інших речей.
Так. Ну, я думаю, що тут ще такий, можна говорити ще про таку річ, як взагалі людина може сама для себе от організувати те, щоб не здаватись, так би мовити. Ну, от якщо спростити абсолютно. Або як от рости в тих несприятливих умовах. Ну, тобто для того реально, ну, потрібні якісь елементи. Та? І тут дуже чітко автори, вони дають там 10 елементів, далі їх розписують, тому ця книжка, вона така, знаєш, ну, я не скажу як інструкція, але така як, ну, така добра підказка, а як це можна цього всього досягнути, як це можна розвивати все в собі. Якщо взяти там тих 10 елементів, то можна подивитись, що деякі з них, можливо, в тебе розвинуті краще, якісь гірші, то тоді, знову ж таки, де ти можеш до них докластися і на чому ти можеш надбудувати.
Ну, але якраз коли ми говоримо про структуру книги, мені здається, що дуже важливо якраз розуміти, де в тебе є прогалини, і давати собі чесну відповідь на ці речі.
Так.
Тобто не замилювати собі око і казати, там, все класно, все чудово, потім приходить криза, і ти кажеш, не можу встати з ліжка.
Так. Ну, але тут теж цікаво, бо, бачиш, ми теж так більше з тобою говоримо про наш контекст, але ну, людей, яким бракує резильєнтності в дуже розвинутих суспільствах, їх не менше, їх, можливо, навіть більше є, тому що оце от постійно таке сприятливе середовище, воно, мені здається, що воно трошки притуплює це все. Тобто от в тому вся штука, що ти через складність можеш зростати, а коли тих складнощів немає, то ти, ну, так, не знаю, ніби як в теплій ванні залишаєшся. І виявляється, що, ну, що там є дуже багато людей, які потребують теж розвивати цю резильєнтність свою.
Та, я якось спілкувався з іноземними клієнтами, які казали, що якби в них відбулись такі події, як в нас, вони би просто не вивезли і там чуть ли не до трагічних суїцидальних наслідків.
Так.
Ну, я завжди привожу приклад, як це, коли іноземні партнери в листопаді, коли довідались результати виборів в Сполучених Штатах, то дуже багато хто з них впродовж цього тижня, коли саме були вибори і були результати, вони повідміняли дзвінки, тому що вони казали, в нас дуже багато anxiety і дуже багато невідомого, і якось отак от, <laughs> якось отак от ми такі, серйозно?
Що робити?
<laughs> Ну, таке.
Я розумію. Ми от розуміємо, що в книзі є доволі складна структура, є таких 10 великих чинників. Можливо, ви би хотіли розказати про якісь ключові речі, про то, можливо, що навіть в нашому контексті станом на сьогодні буде таким найбільш помічним.
Угу. Так. Ну, давай, напевно, почнемо з такого відчуття сенсовності, так, або цілі, от те, що англійською називають purpose, так, от дійсно мати якесь відчуття сенсу в тому всьому, що ти робиш. Тут цікаво, бо автори кажуть, що це не є якась насправді вишенька на торті для персонального добробуту, для психологічного добробуту людини, а що це є дуже-дуже важлива базова потреба. І та, може, вона там десь в нашій уяві в піраміді Маслоу не є на нижньому рівні, а до неї треба дійти, бо коли в тебе нема з одного боку безпеки, то начебто який сенс тобі, ну, як тобі сенс може допомогти? Але мені знову ж здається, в Україні ми бачимо, наскільки люди зараз шукають сенс. Сенс у всьому, що вони роблять, так? Бо тоді, навіть коли ми не маємо цієї базової безпеки, ми шукаємо цей сенс, тому що цей сенс нас переконує десь в тому, що ми рухаємося правильно, як країна, як кожен сам перед собою, чи ми є чесними з собою, так? Чи це те, що я можу найкраще зараз зробити для того, щоб країна не тільки встояла, а могла перемогти. От оце відчуття сенсу, purpose, воно неймовірно є важливим. І ми минулого року написали таку статтю з Андрієм Рождественським і Жерардом Зейцом, які викладають в бізнес-школі. Ми написали статтю, яка називалась «Тисяча днів в пошуку сенсу». І це було базоване там на інтерв'ю тих 5 українців, з якими ми провели. І от ми показували, як оцей sense of purpose, наскільки він є важливий зараз на прикладі українців. Ну, один я тобі назвала. Добре, давай ще якісь. Другий, давай про рольові моделі поговоримо. Тобто, от, завжди, коли от коли є якась там чи зустріч, чи в мене там викладання є з молодими людьми, є дуже багато таких сумнівів. Та? Ну, тобто нам всім притаманні сумніви. Мені здається, що всім нормальним людям притаманно <laughs> сумніватися в якихось речах, бо інакше ми тоді стаємо занадто якимись самовпевненими, зарозумілими, так? І от як ми можемо долати сумніви? Через рольові моделі, через приклади інших людей.
Ну, от я теж так собі думаю, от скільки зараз людей, які є у війську в нас, наскільки вони дали приклад для своїх дітей. Напевно, можна дуже багато виховувати своїх дітей, але от таким прикладом ти показуєш, от як з одного боку проявити ту стійкість і як ну, от рухатись за цим сенсом. Тому приклади, ну, на Заході дуже люблять нашого президента приводити в приклад, так, що він в перші дні війни, коли йому пропонували, він сказав: "I don't need a right, I need an ammunition." І це стало таким просто такою цитатою, яку люди можуть не знати забагато, але от, скоріш за все, цю цитату вони будуть.
Ну, в певній мірі це комунікації, і на основі тих комунікацій в людей потім формувалось уявлення і про... Мені здається, що останні роки, коли я там пересікаюся з якимось іноземцями, все-таки там brave, типу хоробрість, це, ну, напевно, одна з ознак, типу, українців зараз. І дуже важливо от якраз підтримувати цей бренд українців в світі і не просто казати, там, нам треба там якась допомога чи ще щось, а показувати, що по факту ми відстоюємо, напевно, якісь там більш сенсовніші речі.
Так, абсолютно. Ну, часом тепер, на жаль, ця сенсовність, вона вже теж її перемагає на Заході, ну, такий трошки меркантильний підхід, чому в мене рахунки такі високі, так? Але тим не менше ми точно асоціюємося з цією такою незламністю, і ми можемо бути хорошим прикладом. Ну і, може, такий третій елемент, який дуже важливий, знову ж таки, і я думаю, що ми як українці, як нація, ми тільки є в пошуку взагалі в дослідженні цього елементу, це як через травму зростати. Ну, бо начебто це здається трохи парадоксальним і ненормальним, так? Бо дуже великі виклики, вони тебе начебто навпаки прибивають, так? Але є дуже багато, знову ж таки, вже прикладів людей, які от свою якусь чи поразку, чи травму, вони змогли її перевести в позитивне русло. Так? Ну, ми маємо теж вже приклади тих хлопців і дівчат, яких ми бачимо, які мають травму, які мають інвалідність, але при цьому це їх не зупиняє ні в чому. Так? Тобто вони навпаки це зробили якимось кроком для того, щоб досягати чогось більшого і змінювати взагалі якесь сприйняття українців з приводу, там, я не знаю, цілих наративів і цілих тем. Тому я чому кажу, що ми тут є на початку тільки шляху, тому що в нас взагалі дуже багато є стигми з приводу таких речей. Та? В нас взагалі колись не було людей з інвалідністю, бо вони були заховані, і так не мало бути в суспільстві.
Ну, це цілий виклик для суспільства насправді.
Та?
Абсолютно. І от зараз ми тільки починаємо обговорювати, відкрито обговорювати ці теми, і ми починаємо тільки доходити до якихось взагалі, ну, якихось нових, я не знаю, не те, що знань, а ставлень. Що мене тішить, що, ну, для молодих людей в Україні це все більш, ну як, не нормально, а більш так воно якось природньо відбувається і швидше набагато, та, аніж, напевно, для тих поколінь, які просто були виховані там ще, я не знаю, там за часів тоталітаризму Радянського Союзу, де все це було, ну, начебто не існувало.
Приховано.
Та? Ну, от якось так. Тому і тут мова ж йде не тільки про фізичну травму, мова йде про будь-яку травму, але оця сама розмова, ну, є поняття так званої moral injury, так? Тобто моральної травми. І є багато людей, які, ще раз повторюся, які змогли це зробити, переступити через цю травму і навпаки вирости на ній. Це не відбувається само собою, це точно треба розуміти. Для цього, напевно, потрібна допомога, для того дуже потрібна якась і спільнота, і підтримка, потрібні інші люди, але це все можна робити. І, власне, тут в цій книжці про це теж багато йдеться.
Ну, але тут, напевно, ще би важливо розуміти, що все-таки, як би ми не хотіли, десь ми, напевно, кожен з нас є морально травмований, хтось є фізично травмований і тому подібне. І важливо говорити про це, тобто важливо не замовчувати це, тому що все-таки ми живемо, ну, напевно, в стані такого перманентного стресу. Тобто це факт. І якщо ми говоримо про якісь такі більш лідерські позиції, то відповідальності, власне, з точки зору резилієнтності, стає тільки більше, тому що в тебе відповідальності вже, напевно, не тільки безпосередньо люди, з якими ти стикаєшся, а, можливо, ти як приклад можеш давати, ну, на основі, власне, лідерської позиції, можеш давати більше сенсовності людям, які самі до цього дійти не можуть.
Так.
І, ну, ми колись теж досліджували цю тему, і ми бачили, що які би обстріли не були, скільки б ми вночі не спали, люди приходять зранку на роботу, п'ють трошки більше кави і такі: ніч була такою, вдень у нас дуже багато справ, і, напевно, люди відчувають справді оцю більш сенсовність в своїй роботі, вони розуміють, що те, що я роблю, потім впливає на якісь інші процеси. Тобто ми можемо на основі там тої ж економіки більше допомагати війську, ми можемо більше будувати якісь, напевно, connection и з іноземними партнерами і казати, що ми тут не failed state, а з нами можна мати справу, і ми не просто, власне, там підрядник, а ми повноцінний партнер. І оця, напевно, комунікація, Типу, вона теж є архіважливою, як і внутрішньо в країні, показувати, що попри що би не відбувалося, робиться дуже багато якихось крутих проєктів, так і зовнішньо, напевно, комунікувати, тому що що бачить, власне, якийсь типовий американець, він бачить, там є абсолютно діаметральні думки, і одні кажуть, так у вас вже там все спокійно, інші кажуть, так у вас вже все руїни, і нема з вами взагалі про що говорити, і це теж важливо. І тут от на основі того ми розуміємо, що книжка все-таки здебільшого, хоча б базується на якихось там конкретних кейсах, можливо, ті кейси є в певній мірі застарілі, і ми бачимо, ну, я думаю, що кожного дня ми бачимо і приклади лідерства, і приклади резилієнтності тут в нас в Україні, які є актуальними, про які треба говорити. От в мене тут питання, чи є речі в книзі, з якими ви не погоджуєтесь?
Угу. Так, ну, я найперше відрефлексую, це точно наша задача, і я думаю, я часто тепер жартую, що ми в бізнес-школі, ми так як є така усна історія, та? Це коли ти збираєш якби історію тих от людей в цей момент, які ну, щось переживають. Ми збираємо ну, дуже багато цієї усної історії, власне, завдяки там і учасникам програм, і просто через різні інтерв'ю. І я думаю, що от укладення це в певні кейси, в певні книжки, в певні там короткі відео, це дуже-дуже важлива наша задача, так як ти говорив про цю комунікацію.
Ну, тому що є різні аудиторії, для них будуть працювати різні типи комунікації.
Абсолютно, так.
І якщо хтось не буде читати конкретно якусь велику книжку, можливо, є варіант взаємодії з тою аудиторією. І колись ми би могли сказати, та, ну якщо їм не цікаво, то хай не читають. А тут, напевно, все-таки роль лідера в тому, що доносити і в тих форматах, і в тих комунікаціях, які будуть зрозумілими.
Так, і треба добиватись до цієї аудиторії, тому що там все не так райдужно, як нам здається. Тепер, якщо відповідати на запитання, з чим я, може, не дуже погоджуюсь, тут є такий розділ, який називається «Оптимізм і при цьому ніби реалістичність поглядів». Я би його трошки по-іншому назвала. Я б його назвала про надію, так? Тому що я розумію позицію авторів, бо вони, власне, поєднують оптимізм і реалістичність, але ми також знаємо, що з нами оцей оптимізм і завищені очікування не один раз зіграли поганий жарт. І не так давно, навіть там, я не знаю, 1,5 роки тому чи 2 роки тому, я вже навіть так, навіть і той момент не визначиш. Але
Коли люди надіялись, коли люди вірили, що от вже наступного місяця все буде класно, все буде добре,
там каву ми мали в Криму пити, так, і от я би більше це ну, ми принаймні намагаємось говорити про надію. Чому? Бо надія – це, ну, по-перше, в самому слові є частинка дія. Так? Тобто ти мусиш щось робити, ти не можеш за цим спостерігати.
воно не приходить до тебе просто так, а ти активний учасник.
Так, ти мусиш щось робити, ти якусь дію мусиш прикласти. А з іншого боку, мені дуже подобається, як недавно сказав отець Ростислав Височан, він Багато, ну, він капелан і багато з капеланською службою працює Української греко-католицької церкви. Він каже, надія – це коли ти вже в тому процесі до мрії, і ти від того процесу дістаєш вже кайф. Та? Тобто це щось таке, що робить тебе оцим активним учасником, і ти туди рухаєшся.
І хто дає тобі, що дає тобі сатисфакцію кожного дня. Ти не кажеш, там, от там наступний рік буде добре, за 2 роки буде добре, а ти знаєш кожного дня, що те, що ти робиш, воно добре і воно реально допомагає.
І це крок якийсь, це крок, пів кроку, я не знаю, це вже якийсь рух в процесі і та, абсолютно.
А ти просто сидиш і чекаєш. Супер. Тут в мене таке питання, насправді, важливе. От, власне, що змінилося після прочитання? Ми вже чули від вас багато кейсів, але, можливо, скажете якісь конкретні речі, що змінилось в мисленні, в комунікації, в якихось конкретних діях, можливо, щоденної активності.
Ну, для мене зазвичай після таких книжок найскладніша задача – це там зазвичай є така частинка якась продбати про себе. І мені це завжди дуже складно персонально дається в житті, то я думаю, що за останніх, мені здається, ми там якось читали на книжковому клубі там кінець осені, початок зими. От мені здається, що я за останні півроку, так якщо говорити дуже персонально, то я почала більше звертати увагу на дбати про себе.
Ну, тому що, я думаю, що тут важлива думка про те, що, ну, в певній мірі життя то такий не спринт, а треба щоденно послідовно рухатися. Якщо вірити не в ті концепти, то може погано закінчитись.
Та, ну і, напевно, дуже багато є, як і в кожного з нас, відповідальності ще за когось. Тому, щоб подбати про когось іншого, треба подбати про себе.
Треба подбати в першу чергу про себе.
<laughs> Та. Це правило цієї маски в літаку.
Та, до речі ж, коли в тебе стається катастрофа, ти в першу чергу на себе вдягаєш маску. Добре, і тут ми говорили багато про лідерські позиції, ми розуміємо, для кого ця книжка буде корисною, але, можливо, ви би там деталізували, кому ви рекомендували книжку до прочитання 100%.
Я би дуже так не розділяла. Мені здається, ну, вона має потрапити в такий момент, коли це потрібно. От якщо вона, ну, якщо це не потрібно зараз, то напевно, вона така буде просто цікава, знову ж таки, з наукової точки зору. Вона має бути потрібна людині.
Ну і коли ми стикаємося, ну, цікаві наукові факти, але якщо ми не маємо дотичності на щоденній основі, ну, цікаво і забув. Тому, окей, як би ви рекомендували прочитати цю книжку? Швидко, повільно, з нотатками, з якимись конкретними кейсами, рефлексіями, можливо.
Ну, в мене є багато підкреслено в книжці, але я її не послідовно читала. Тобто її можна от по тих 10 пунктах можна розбити те, що тобі, я не знаю, те, що тобі болить зараз більше, те, що тобі цікавіше, те, що...
Ну, як в певній мірі енциклопедія рішень і підходів.
Ну, якось так можна сказати. Тобто можна, оце перемикання між розділами, воно абсолютно є тут нормальним, і я думаю, що там є ще речі, які я ще не прочитала.
Я поняв. Можливо, є якісь речі, які би ви хотіли сказати, але я не спитав.
<laughs> Я не знаю. Я думаю, що загалом читання нам зараз дуже потрібне. І я б, напевно, заохочувала загалом людей от більше читати, тому що, по-перше, це уважність, це зосередженість, а хаосу дуже багато навколо, і оцю навичку зосередженості не варто втрачати. А що читати, я думаю, що це дуже зараз залежить, бо воно може дуже залежати від настрою, від, я не знаю, від переживань людини, від потреби, абсолютно так можна сказати.
Від конкретної потреби.
Ну от, та, мені якісь, от хтось каже, я не можу, наприклад, я не можу читати там книжки, пов'язані з війною. А я розумію, що мені зараз, наприклад, навпаки це потрібно є. Та? Тобто навіть там художня література мені зараз цікавіша, яка пов'язана, ну, з якимись такими подіями, які я можу прикласти от в цей момент.
Тому що контекст
А комусь це, хтось від того каже, ні-ні-ні, мені навпаки треба, я не знаю, щось зовсім-зовсім інше. Та? Тому нехай кожен вибирає, що до вподоби і що потрібно, але просто не забувати читати.
стосовно читання, я тут погоджуюся з думкою, тому що ми живемо в епоху Тіктоку, який абсолютно руйнує нашу здатність фокусуватися. І, ну, я думаю, що читання може бути як і терапевтичним, так і, напевно, дозволяє нам фокусуватися і, напевно, глибше розуміти ті чи інші речі. Тому читання, мені здається, в будь-якому стані воно буде корисним.
Ну, і щонайменше, точно будемо формулювати речення з підметом і присудком.
Супер, я вам дуже дякую за цю розмову. Прощаємось.